Папу обрано Роберт Преворст та е, американець е, перуанського е, походження, шістдесят дев'ять років йому. І це вперше, коли американець стає е, папою. Лев чотирнадцятий тепер у нас на Святому Престолі. Трамп виграв е, від того, світ виграв. Е, і яким чином буде впроваджуватися політична лінія взаємодії Ватикана і України?
Ну, яке б ще ім'я обрав папа римський з Америки? Звісно, лев. Цей лев просто тігр, як, <laughs> як то кажуть.
Ні, тігри зайняті.
Загалом,
Макс, тігри – це зайняті.
<laughs> тигри зайняті, тигри не туди. Так. Загалом, я, от, оскільки я казав, трохи дослідив це питання, і там все не так райдужно для Дональда Трампа, як би йому хотілося е, думати. Е, він привітав папу одним з перших, якщо не першим, звісно ж, тому що, ну, велика радість, перший в історії папа зі Сполучених Штатів Америки, і для нього десь, можливо, знаєш, це якийсь сигнал його богообраності, того, що, ну, от, ну от що ще потрібно, щоб підтвердити моє месіанство? Я вижив після замаху, я повернувся на е, президентський е, престол <laughs> також, коли в мене ніхто не вірив. І тут вперше за моєї каденції папа Римський США.
Папа американець, так, так все ж по, так все ж по факту. Макс, все ж по факту, правда?
Ну от і, і тому я думаю, що він ще більше захопився цим, повірив у себе. Але питання в тому, що папа, скажімо м'яко, не фанат е, мага. І він навіть писав статтю, там щось Джей Ді Венс виступив під час інтерв'ю на Fox News, сказав, що от існує така християнська концепція, що спочатку люби свою сім'ю, потім ближнього, потім співгромадян, а потім тільки думай про всіх інших людей.
Угу.
І папа, ну тоді ще не папа, він був кардинал Роберт Прево, написав цілу статтю про те, що Джей Ді Венс не правий, конкретно такий заголовок: Джей Ді Венс не правий, Господь не вимагає там ранжувати людей, та це, це так не працює. Також виступав послідовно з критикою Дональда Трампа, він взагалі активно соцмережі веде, і тому там його погляди є очевидними. Він виступав, казав, що його е, риторика антимігрантська є проблематичною, є нехристиянською і так далі. Там вже, якщо зайти в американський сегмент Твіттера, то там е, несеться і кажуть, як же, що це ось перший американський папа і антитрампіст, та що ж це таке коїться? Цей ба... Я просто уявляю, як вийде це Левіта така, Джо Байден <laughs> всунув свого папу римського, ну якщо його риторика сильно там не зміниться. Звісно, зараз він тепер буде обмежений певними там правилами Святого Престолу, але в цілому сказати, що Дональд Фредович сильно від цього виграв, що це там якась його протекція, то, то я не скажу.
Угу. Угу. Ну, іміджево, принаймні, буде точно над чим попрацювати і графічним дизайнерам, і штучному інтелекту, у тому числі всім тим, хто акумулює візуалізаційний супровід каденції Дональда Трампа. Про розбір кандидатури Папи Римського Льва чотирнадцятого Макс НЕСВІТАЙЛОВ на своєму YouTube-каналі НЕСВІТАЙЛОВ. От буквально, буквально після нашого етеру, я так розумію, відео вийде. Знаєш, я про що подумав? Головне, щоб, ну, коли Трамп сказав, що він має намір якомога скоріше зустрітися із Папою Римським, то я думаю, що от з огляду на події, які відбулися нещодавно, головне, щоб Джей Ді Венс не приїхав першим до Ватикану. Чи приємно тобі е, бачити було риторику Джей Ді Венса і Дональда Трампа? От ми говоримо останніми годинами про це з нашими гостями. Чи не вбачаєш ти от якусь сигнальну зміну, та, коли Венс каже про те, що Ерефія забагато хотіла на перемовинах, Трамп каже, що от все ж таки санкції ми введемо, і непохитність таки демонструє все ж таки цьому перемовному трекові. Як, якось це, знову ж е, скажу, ну, співпало, можливо, та з діалогом Сі Цзіньпіня і Путіна в цій великій залі Кремля за чаюванням. Кажуть, що британського чаю. Не знаю, не підтверджена інформація.
Загалом риторика їх пом'якшилась. Це помітно не тільки стосовно врегулювання російсько-української війни, це взагалі стосується і міжнародної риторики. Бачу того ж Венса. Десь його оцей молодичий запал почав зникати. Що всі дураки, всі ви нічого не вмієте, та ми зараз всіх научимо, ми покажемо, як треба робити, ви, ох, ви ж придурки, нікчеми такі, да? А тепер такий, як в інтернетах пишуть, пуксрінг, і якось отак, ну, це вельмишановні, якось надо, бо це вже щось та щось не, не так виходить, не туди, не
Може, просто стає після цих ста днин, у тому числі і своїх трошки більш битим жаком політично, і зважає на те, що і е, треба на зовнішній контур орієнтуватися, виходячи із не тільки своїх емоційних інтересів. Ну, не знаю, це я так розмірковую.
Десь там, знаєш, таке відчуття, наче батьківського потиличника отримав, і трошки мізки почали ставати на місце, можливо.
Угу.
Не знаю, можливо, там і Дональда Трампа це потрясло, тому що з того, що він говорить, знову ж таки, менше стало капсу в дописах навіть, навіть агресивної писемної риторики стало в нього менше, вже немає такого, ах, ви ж, або ви зупинитесь, або я вас так і сяк.
А зараз такий, от дуже хотілося б, я завжди доступний для того, щоб, от якщо треба буде, ці перемовини вони мають відбутись. Та якось, якщо пере, якщо е, там сторони порушать перемир'я, то санкції по, по, по посиляться, і в ідеалі хотілося б тридцять днів і так далі. Ну, щось, щось дуже так е, оптічно і слабенько насправді, але в цілому дуже добре, тому що немає якоїсь негативної риторики в сторону України. Це те, що нас турбувати має в першу чергу, бо дивіться, ну, те, що швидше за все цей переговорний трек не принесе результатів в осяжному майбутньому, це вже, думаю, зрозуміло. Хоча ми з тобою, Слава, про це говорили ще два місяці тому, що нічого доброго з цього не вийде, а нас не всі слухали, а от треба було слухати. Ну от маємо тепер, що маємо. Результат такий. Але що для нас важливо, що навіть якщо США вийдуть з переговорного треку, то нам важливо, щоб вони залишались нашими партнерами. Вже не союзниками, як було раніше, за, за каденції Трампа навряд чи ми зможемо бути союзниками, але партнерами надзвичайно важливо залишати, щоб ми могли у них зброю купувати, щоб ми могли там навчати наших пілотів, щоб не було якихось там перепон щодо реекспорту американського озброєння. І це найважливіше, що ми можемо зробити в цій ситуації, демонструвати готовність. Да, тридцятиденне перемир'я, да-да-да, конечно, конечно, ми готові, без проблем. Ми розуміємо, що Росія на це не піде, але, ну, хочеться Трампу вірити в те, що це можливо. Давайте будемо говорити, що, що ми також в це віримо і ми також на це готові.
Я тобі так скажу, значить, тільки етерна дисципліна та от спонукає тут поставити зачерк просто і е, зафіксувати позиції, бо ці хвилини, що залишаються,